Будь ласка, прізвище ваше, ім'я та посаду.
Мене звати Ярослав Мовчан, я голова Національного екологічного центру, професор кафедри екології Національного авіаційного університету. Кілька слів спочатку про цей день сьогодні, день боротьби з загадами, боротьби з греблями. В світі на сьогоднішній день 33 тисячі гребель. І щороку 5 з них падає, рвуться. Тому що існує другий закон термодинаміки, тому що є закони фізики. За греблями є велика енергія. І за статистикою, із тих тисяч гребель, звичайно, якісь греблі падають. 2 роки назад це були дві греблі в Індонезії, була гребля в Угорщині.
Андрій Плига, командир Андрій Плига, дружини охорони природи «Зелене майбутнє».
Минулого року падали чергові. Вже в цьому році була аварія на греблі в Луганській області. Тобто ці 5 гребель, маленьких чи великих, які щороку падають, це та небезпека, яка в принципі пов'язана з греблями в світі. Чому ми не любимо, екологи не любимо греблі як такі? Вони порушують ландшафт, вони руйнують природу. І перед тим, як ставити загату, треба подумати, наскільки, як вона потрібна. Був позитивний досвід маленьких гідроелектростанцій на рівнинних річках чи на гірських річках, коли відводиться частина води. І, наприклад, вдало працює гідроелектростанція на Ніагарі, Ніагарська, так, ніхто її особливо не бачить, є енергія, і це влаштовує, але це культурно зроблено. Звичайно, є електростанції в Швейцарії, які теж акуратно працюють, не порушуючи річку, її основну течію. В даному випадку мова йде про хаос, йде мова про загрозу екологічної катастрофи в принципі, оскільки 550 електростанцій в районі, де іноді води небагато, це небезпечно. Ці електростанції можуть порушити сейсміку і підняти небезпеку, сейсмічність на бал, чи на півбала, чи на півтора бала. Оскільки 2 рази в рік в Карпатах є багато води, це коли тане сніг і коли йдуть великі дощі, в інший час води мало, тому планується збудувати ще десятки великих водосховищ в горах, які теж небезпечні, і нижче цих водосховищ будуть розташовані села. І оця загроза, про яку говорив Андрій, вона абсолютно реальна. Знову ж таки, коли забирається вода з річки, річка пересихає. І чому це не добре для цього регіону? Ще в кількох мотивах. Останнім часом в Карпатах почав розвиватися зелений туризм. Це коли приїжджають люди просто подихати повітрям, подоїти козу чи корову, походити лісом, випити молока. А все це зараз під загрозою, оскільки труби, які везуть для того, щоб річку загнати в трубу, а в трубу поставити турбіну, яка б крутила, і виробляла електроенергію, збирають по всіх Українах. Це великі брудні труби, старі, як правило, БУ. Для того, щоб їх кинути, притягнули важку техніку, яка порушує гірський ландшафт. І річка, по якій пройшовся такий екскаватор, вона не скоро відновиться. Звичайно, по дорозі топчуться червона книга, зелена книга, рідкісні рослини, тварини і так далі. Тобто порушується все. І от ця одна з останніх диких частин України, вона зараз під загрозою. Чому це робиться? Тут кілька мотивів. По-перше, енергія від такої електростанції в кілька разів дорожча, як звичайно, для того, хто її робить. Тобто ідея в тому, взяти зараз кредит під невеличкий відсоток, щоб взяти якісь невеликі гроші, кинути трубу, загнати туди гірську річку, далі крутиться турбінка і продається енергія в кілька разів дорожче, як звичайна. Можливо, вона навіть не дуже крутиться, можливо, береться просто енергія з мережі, продається через трансформатор цієї станції. Але отаке бажання взяти останній дармовий буцімто ресурс рухає цими людьми. Таким чином, оці 550 станцій – це нова велика загроза, це небезпека в сенсі ландшафту, це небезпека для людей, це небезпека для природи. І нас турбує ще те, що сама ідея зеленої енергетики, бо малі електростанції, вони по ідеї мають бути делікатними, зеленими, вони бачаться як певна альтернатива чи атому, чи брудним тепловим станціям. А ця енергія і ця електростанція зараз під загрозою певної профанації, бо якщо руйнується ландшафт, це недобре. Таким чином, замість того, щоб обережно, акуратно поставити кілька станцій в середній чи нижній течії, а не чіпати верхів'я, руйнується сама ідея зеленої енергетики як така.
А скільки коштує побудувати одну таку невеличку ГЕС і коли вона окупається, ви сказали, тобто це метод нажитися.
Ми думаємо, що це так. Грубо, я думаю, що мова йде про якісь мільйони. 1, 2, 3 мільйони. Потрібно кілька труб, потрібен якийсь трансформатор, потрібна підключка і так далі. Тобто це порівняно невеликі гроші, і оскільки весь час вони думають, що буде крутитися турбінка, буде вироблятися енергія, яка для них зразу стане золотою.
А скільки вже встигли побудувати таких?
На сьогодні побудовано їх кілька. Це Тур'я Поляна в Закарпатті, це на Пробійне в Верховинському районі. І зараз посилено всю зиму женуть ще біля 10 площадок на різних річках, в різних районах. Люди вже почали боятися, бо з'явилися ці жахливі труби. Зараз мої колеги роздадуть картинки з цими трубами, розумієте, кілометр грубих, великих, брудних труб.
І пересохлі ріки, звичайно, це небезпечно, це не подобається. І сходи людей зараз почали відкликати погодження, які якимось чином зроблені вже попередньо для цих електростанцій.
А хто лобіює цей проект, розкажіть, будь ласка.
Там різні люди. Точно, ну, ми знаємо тих, хто на місці приходить і хоче будувати. Наприклад, ПП Миронюк в Верховинському районі, там ще хтось, хто стоїть вище і пробиває ці гроші, і ці дозволи, їх треба поки що шукати. Це нова проблема. Ну, так, в двох словах, зараз ще один колега скаже кілька слів, а потім, якщо будуть ще запитання, я в ваших руках.
Так. З радо словом запрошуємо. З радо.